Це змагання, другі наші водні змагання по водно, ну, змагання по водному туризму. Вони вже дуже давно у нас не проводились. Ми в прошлому році їх започаткували. Ми проводили перший чемпіонат, ми проводили його разом з пішохідним туризмом в Денишах, але там така спокійна вода. А тут, як ви бачите, вода неспокійна і, ну, більш екстремально, але я думаю, що діткам тут подобається, їм цікаво. Тобто, ви бачите, вони проходять ці дистанцію в цих жилетах, для того, щоб вони, ну, зрозуміло, да, і в шоломах обов'язково, тому що вони можуть десь вдаритися, десь якийсь камінь або щось таке. Саме головне – безпека дітей. А так треба проходити, просто попадати в ці ворота. Бачите, ворота, які зеленого кольору, вони проходять прямо. А які червоного кольору, вони повинні розвернутися і пройти навпаки. Тобто це набагато складніше, особливо коли течія є. У нас присутні тут чотирнадцять команд, шість команд старша вікова група, це дітки п'ятнадцять-сімнадцять років, і вісім команд молодша вікова група, це дітки, ну, там уже менші за вік. Бере участь дев'ять територіальних громад у нас. Десь до ста учасників у нас сьогодні на змаганнях, тому що в кожній команді шість чоловік. Три, три види екіпажів. Так, хлопці, дівчата і змішані. Переможці ми будемо визначати в кожній групі, наприклад, хлопчик-хлопчик, одна, одні переможці, хлопчик-дівчинка другі і дівчинка-дівчинка треті. І потім буде визначатися загальнокомандне місце. Якщо є три екіпажі різних, значить та команда попадає і отримує ще місце за загальнокомандним. В яких не повні команди, вони будуть тільки в особистому заліку, ну, брати участь і займати свої місця.
Е, Ми займаємося пішохідним туризмом в нашому клубі, але е, зараз ми вирішили взяти участь у змаганнях. Не страшно, подобається просто плавати по течії, це дуже круто. Е, Особливо, коли ти виграєш якісь е, призові місця, то це особливо подобається.
Ти налаштована сьогодні виграти?
Ну, бажано було б.
Це така катамаран е, двомісний. Тут гребуть тільки двоє людей. Є чотирьохмісні, є, ну, багато там де. Взагалі це дуже цікаво, щось новеньке. А, зараз в нас трошки погода змінилася, тому течія сильніша. Трошки це складніше, але для себе можна пробувати багато чого нового. І це дуже цікаво. Нам дають каски, жилети, все для безпеки. Пояснюють, як правильно сидіти, як правильно гребсти. Нас це все попереджали.
Ми беремо в цьому році перший раз участь, ну, в обласних змаганнях. Вчора був міський етап тут, а вони також брали участь. Кажу, для них це буде для вас як тренування. Ну, перша команда зайняла перше місце. Ну, у нас Катя Степаненко і Максим Беленок. Це за старших, за менших Самко Таня і Самко Наташа, вони зайняли третє місце. Ну, я їм спонукала таким чином, казала, це не змагання у вас вчора були, а тренування до сьогоднішнього дня.
Скільки учасників з вашої школи бере участь в змаганнях?
Е, шість старших і двоє менших. Ну, за менших дві дівчатки, тільки тому що там був третій, другий клас, я їх не брала. А за старших три дівчатки і три хлопці.
Сьогодні ви розраховуєте на який результат?
Який вийде? <laughs> Ну, завжди хочеться зайняти призове місце.
Мгм.
А там вода покаже, як команди ж, ну, не слабкі, є сильні також тут.
На старт. Увага! Руш!
Прямо, прямо, прямо. Ще, ще, двоє, двоє, двоє.
Все було хорошо, ми старалися, дуже хорошо старалися. Ну, надіємося, що буде перше місце. Ще одна спроба є. Побачимо, як інші учасники результат покажуть. Ну, це вже третє моє змагання.
Третє змагання.
На Кубку України виступав. Там теж призові місця займали третє місце Житомирська область. Ну, тут в рази два легше, ніж на Україні.
І сьогодні.
Ну, якщо вміти управляти катамараном, то течія не буде великою цією поміхою. Головніше тактика, чим вміння цього гребти.